Добрий день, малята. Діти, а який у вас настрій? На що він схожий? На сонечко чи на хмаринку? Мені дуже приємно, що у вас гарний настрій. А хмаринку давайте прогонимо. Нехай пливе собі далі. Наберіть в ротик багато-багато повітря і сильно подмухайте на хмаринку, щоб вона відпливла від нас. Хмарка щічки надуває, сильний вітер випускає. Вітер же тепліш стає, посміхнутись нам дає. Молодці, діти, ось і відпливла від нас хмаринка. Діти, подивіться, а до нас сьогодні завітав гость. Діти, хто це? Так, це Буратіно. А ви його знаєте? Де ви про нього чули? Де ви його бачили? Діти, він прийшов, звичайно, не просто так. Він дізнався, про що у нас сьогодні буде йти мова, а йому це дуже цікаво. І з собою він приніс загадки, які нам пропонує відгадати. Відгадаємо загадки від Буратіно. Тоді слухайте уважно. Перша загадка. Хто це смачно варить борщ і компот готує? Каші з жару дістає і дітей частує. Хто це? Так, діти, це кухар. Слухайте наступну загадку. Ми вчимо дітей читати і писати, природу любити і стареньких поважати. Так, це вчитель. Слухайте ще одну загадку. Зранку підмітає листя, тож подвір'я в нього чисте, клумби поливає, про порядок дбає. Хто це? Так, це двірник. Слухайте наступну загадку. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. Діти, хто це? Вірно, перукар. Слухайте ще одну загадку. Він усе нам продає і цукерки, шоколад, молоко і хліб рум'яний, печиво і мармелад. Хто це? Продавець. І остання загадка. Телеграми і листи він нам може принести, газети і журнали, щоб про все ми прочитали. Хто це, діти? Так, молодці, це листоноша. Діти, а про що це були загадки? Вірно, про професії. Діти, а що ж таке професія?
Так, професія – це та справа, якій людина вчилася, а тепер присвятила їй все своє життя, отримує за неї гроші і любить свою роботу, іде на неї з великим задоволенням. Це її покликання душі. Ось, наприклад, моя професія – вихователь. Я люблю свою професію, тому що працюю ось такими, як ви, гарними дітками. А чи можете ви, малята, зараз отримати будь-яку професію? А чому ні? Так, бо ви ще маленькі, ми, ви ще не вчилися. А давайте почнемо вчитися прямо зараз. І всі разом з Буратіно дізнаємося багато цікавого. Діти, я буду задавати запитання, а ви будете на них відповідати. Домовилися? Хто керує автобусом чи автомобілем? Вірно, діти, це водій. Для роботи потрібен літак. Так, літак для роботи потрібен пілоту. Молодці, малята. Діти, хто допомагає спортсменам досягати спортивних успіхів? Так, це тренер. Хто керує потягом? Так, потягом керує машиніст. Який транспорт потрібен капітану для роботи? Капітану для роботи потрібен корабель. Молодці, малята. Як назвати людину, яка продає ліки? Ліки продає аптекар. Молодці, малята. Спостерігаючи за нами, Буратіно дізнався багато цікавого про професії. А зараз я буду вам показувати ілюстрації, на яких зображені різні життєві ситуації. А ви подумайте і скажіть, до людини якої професії треба звернутися за допомогою. Спробуємо. Трапилася пожежа в лісі. До кого потрібно звернутися? Вірно, до пожежника. А якщо людина захворіла, до кого потрібно звернутися? До лікаря. А якщо дівчинка потребує зашити сукню? Молодці, малята, до швачки. Господар дому, який ще будується? Вірно, до будівельника. Діти, які граються на майданчику, до кого вони звернуться? Так, до вихователя. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную розповісти Буратіно про професію, яка вам найбільше сподобалася. Спочатку я розповім, яка професія мені подобається найбільше, а потім спробуйте ви. Домовилися?
Мені подобається професія вихователь. Вихователь працює в дитячому садку. Він вчить дітей. Для роботи йому потрібні книжки, олівці, ручки, пензлики, фарби, пластилін. Вихователь дуже любить дітей. Діти, а тепер ви виберіть, будь ласка, професію, яка вам найбільше подобається, і розкажіть про неї Буратіно. Діти, Буратіно вам дякує за те, що ви розповіли так багато про професії, і пропонує вам пограти у гру.
Кому що потрібно для роботи. Ваше завдання – назвати предмети, матеріали та інструменти до відповідної професії. Продавець, що необхідно їй для роботи. Ваги, товар овочі та фрукти, святкові тортики, хлібобулочні вироби та різноманітні цукерки. Наступна професія – лікар, що необхідно йому для роботи. Стетоскоп, шприц, валіза лікаря, пігулки або вітаміни, машина швидкої допомоги. Необхідно йому для роботи. Давайте назвемо. Це сковорідка або пательня, каструля, ніж, обробна дерев'яна дошка, газова або електроплита. Наступна професія – це перукар. Давайте назвемо, що йому необхідно для роботи. Це розпилювач води для зволоження волосся, гребінець, фен, дзеркальце та ножиці. Наступна професія – будівельник. Що необхідно йому для роботи? Це молоток, цегла, вимірювальна рулетка, цемент, і кельма. Наступна професія – це поліцейський. Давайте назвемо, що необхідно йому для роботи. Це жезл для регулювання дорожнього руху, наручники, знання дорожніх знаків, світлофор, поліцейський автомобіль. Професія вихователь. Давайте назвемо, що необхідно їй для роботи. Це іграшкові машинки, різноманітні конструктори, розвиваючі ігри, ручки та олівці, дошка.
Буратіно ще раз вам дякує за те, що ви розповіли так багато про професії. А зараз він говорить, що піде до своїх друзів і розповість все, чого ви його навчили. До побачення, малята!